Шановні жителі Володимир-Волинської громади, завдяки незламності Збройних сил України ми зустрічаємо прийдешній рік. Тож незабаром 2024 рік залишиться у нашій пам'яті та історії як ще один рік війни, яка об'єднала українців у боротьбі за свою свободу. І ще один непростий рік, який ми переживали, тримаючи стрій з нашими мужніми воїнами. Безмежна вдячність захисникам і захисницям, які щоденно тримають українські кордони, забезпечуючи наш з вами спокій. Дякуємо працівникам, які працюють у критичній інфраструктурі, працівникам, які працюють в різних галузях нашої громади, забезпечуючи життєдіяльність та розвиток. Разом нам вдалося немало щодо підтримки військових формувань, щодо підтримки тих, хто найбільше цього потребує. І, звичайно, щодо розвитку нашої громади у непрості часи. Тож нехай 2025 рік принесе кожному мир та реалізацію усіх можливостей. Бажаю у кожну домівку добра, тепла, у кожну родину здоров'я та благополуччя, а нашій Україні перемоги та відновлення. З Новим роком, дорога громада!